В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, євангельське читання сьогоднішньої неділі розповідає нам і свідчить нам про головну заповідь, про любов до Бога і ближнього. Допоки стоятиме цей світ і буде в ньому проповідуватися Слово Боже, священне Писання, святе благовістя, доки замвону буде звучати із вуст священиків і віруючих людей це Слово Боже про любов. І ви самі в своєму житті не раз можете переконатися в цій головній заповіді Божій про любов. Сказано, що Бог є любов, і це є головне. Все інше може мати ні, не мати ніякого значення, якщо в нас самих немає цієї любові до Бога і до ближнього. На перший погляд ви скажете, а хіба це так важко вчинити і дотримуватися в житті любові? Хіба ми не любимо Бога, не приходимо до храму? Хіба ми не любимо свого ближнього, своїх родичів, свою родину, братів, сестер? Все це ми виконуємо. І це не так є важко. Але чомусь цей законник приступає до Христа і запитує Його, що мені зробити, щоб успадкувати Царство Боже. Але разом з цим, дорогі брати і сестри, і з цією, здавалося б, легкістю виконання заповіді Божої, ми бачимо все рівно, як навколо нас висихає любов, Люди дуже часто стають байдужими один до одного, розпадаються сім'ї, брат не спілкується з братом, сестра з сестрою, і це все стає звичайним, буденним явищем в нашому житті. Ми інколи цьому навіть і не надаємо значення, якщо взнаємо про це. Дуже часто себе усуваємо від цих справ, не допомагаємо людям помиритися і набути цю любов назад. Але треба сказати, що Господь про любов до самого Бога і ближнього свого зовсім говорить не так, як ми її розуміємо. Я вам приведу приклад із звичайного прологу, який читається під дванадцятим вересня, де йде мова про праведного мужа, святого Євлогія, який, будучи великим вченим, з великим статком, роздав убогим все своє набуте майно. Він вирішив, що таким чином він проявить любов і милосердя до тих, хто потребує самої матеріальної допомоги. Одного разу, коли він йшов вулицею, він побачив убогу людину, скалічену, бо це не була людина, це був один лише тулуб, без рук і ніг. Звичайно, що він не просто проявив милосердя, він, як той справжній із притчі милосердний самарянин, взяв його на руки і заніс до свого дому, і сказав: допоки я житиму на цьому світі і житиме цей убогий, фізично знищений чоловік, доки я буду йому допомагати, і він буде знаходитися поруч зі мною. Проходив час, цей Євлогій служив цій людині нещасній, годував її, одягав, носив на руках, розмовляв з нею. Але з часом диявол став вкладати в його серце: навіщо я на себе наклав таку відповідальність. Можливо, мені потрібно відмовитися від цієї людини нещасної. Але якби то диявол тільки вкладав такі думки Євлогію, він став вкладати також думки злі і цьому чоловікові. І цей чоловік став докоряти йому: не треба мені твоєї допомоги. Я хочу піти з цього світу. Це все ти робиш заради своєї вигоди. І став відмовлятися від його допомоги. Навіть він став помишляти через оцю свою нещасність, бо не маючи ні рук, ні ніг, він цього не міг звершити. Але він подумав, як мені зробити так, щоб Євлогія позбутися фізично. І ось вони певний час перебували у такому стані ненависті один до одного. Все це зупинив великий преподобний Антоній, з яким спілкувався Євлогій. Просто Антоній, як пустиножитель, розкрив Євлогію всю суть його життя і дав йому зрозуміти, що всі ці навіювання є від диявола. І ось прийшов час, помирає першим Євлогій. І цей чоловік, якому залишилося жити лише три дні після смерті Євлогія, впав в такий покаяльний настрій і стан, плакав гіркими сльозами за Євлогієм і помер також. Вони одночасно відійшли до Бога. Це, дорогі брати і сестри, вам приклад із життя святого Євлогія, для того, щоб ви зрозуміли, що є таке любов. Якщо ця любов терпить і випробовується, це є справжня любов. А в нашому житті таких випадків трапляється чимало. Бо буває так, що і Господь нам посилає ці випробовування в любові, коли ми змушені доглядати за похилими батьками, нещасними, лежачими, коли на себе і на них дорікаємо. Це буває в нас також. Ми сердимося, В злості перебуваємо. Але приходить час, і батьки, ці люди, яких ми доглядали, можливо, навіть роками, від нас відходять. І в нас залишається пустота. І тоді ми творимо докір самим собі, що ми не знайшли до, до кінця терпіння і любові бути разом з ними. Отже, тільки випробовувальна любов, ця справжня любов, про яку говорить Господь наш Ісус Христос, любов до Бога і до ближнього є справжньою. Все інше, я повторююсь, не має ніякого значення в нашому житті. Отож будемо, дорогі брати і сестри, подібними до милосердного самарянина, бо це є образ нашого Спасителя Ісуса Христа. Якщо ви уважно слухали цю притчу, Христос сказав, що самарянин милосердний здав цього нещасного притулок, заплатив гроші і сказав: якщо ви витратите на нього більше, я повернусь і все це покрию. Святі отці і вчителі церкви, тлумачачи нам ці священні слова, говорять так, що Христос, як і милосердний самарянин, покидає людей, людський рід на апостолів, на тих, хто мали доглянути в притулку цю нещасну людину. Так і Христос доручає святим апостолам, священнослужителям, не тим священнику і левиту, які прийшли мимо цієї нещасної людини, а доручає рід людський святим апостолам і їх послідовникам, для того, щоб в церкві відбувалося це спасіння. Тому що Христос так полюбив світ, що сам прийшов на цей світ, щоб спасти, совоскресити і вивести на небеса кожного із нас. Отже, маймо любов і цим, дорогі брати і сестри, успадкуємо вічне життя в Царстві Небесному. Амінь.